Севастополь бойкотуватиме президентські вибори, заплановані на двадцять п'яте травня. Про це на зустрічі з ветеранами заявив самопроголошений голова управління з забезпечення життєдіяльності міста Олексій Чалий. За його словами, голосування нав'язане нелегітимною владою, тож місто в ньому участі не братиме. Натомість Севастополь, як і раніше, платить податки в державний бюджет, тож очікує на виконання фінансових зобов'язань із боку Києва, заявив Чалий. Якщо ж столиця припинить фінансування міста, севастопольська влада братиме гроші за стабілізаційного фонду, до якого надсилають гроші співвітчизники з Росії та світу, каже він. Нагадаю, депутати Севастопольської міськради своїм рішенням створили нове управління з забезпечення життєдіяльності міста та призначили його очільником громадянина Росії Олексія Чалого. Його ж обрали лідером міської громади учасники масового мітингу двадцять третього лютого. Ситуацію в Криму відстежує Катерина Полякова. Катю, привіт. Чи змінилося щось за цю ніч?
Привіт, Аню. Отже, росіяни нарощують сили на півострові. Блокування українських військових частин в Феодосії та Керчі триває. Далі детальніше. Цієї ночі на деякий час блокування було послаблене. Поруч із військовими частинами залишалися тільки представники так званої самооборони Криму. Але згодом озброєні особи в камуфляжі без розпізнавальних знаків повернулися і стали готуватися до ретельнішої облоги українських військових. Тим часом в Центрі військово-політичних досліджень з'явилася вже підтверджена інформація про передислокацію до Криму знаменитого російського батальйону «Восток». Його солдати відрізняються особливою жорстокістю, і з ними буде важко знаходити спільну мову навіть під час блокування. До вчорашнього вечора в Криму стояли російські солдати термінової служби, багато з яких прослужили лише півроку. А зараз їх міняють на більш досвідчених та агресивних військових із батальйону «Восток».
По нашим данным, сейчас уже переброшен в Крым батальон «Восток» знаменитый российский. Это товарищи, которые себя далеко не с лучшей стороны зарекомендовали в разных ситуациях. Сейчас они, я так думаю, будут продолжить свой славный боевой путь, в кавычках, на территории Украины. Они отличаются особой жестокостью, с ними будет трудно общаться даже во время блокирования. Если раньше нашим военным удавалось как-то разговаривать с блокирующими российскими военными и допускать, чтобы, ну, они допускали, чтобы нам, нашим передавали продукты, медикаменты и так далее, то сейчас я думаю, что это будет очень трудно.
Росіяни затопили в Криму два кораблі. Цієї ночі у найглибшому озері Криму Донузлав військової Російської Федерації підірвали і затопили великий протичовневий корабель «Очаков» і рятувальне буксирне судно «Шахтар». Це було зроблено з метою блокування українських кораблів, які базуються в Новоозерному, і недопущення їхнього відходу в Одесу.
Зараз триває нарощування російських сил на території Криму. Про це повідомляють у Центрі військово-політичних досліджень. Тільки за останню добу було розвантажено п'ять кораблів. З кожного з них вивантажено до трьохсот людей і до двадцяти одиниць автомобільної техніки. А із судна «Азов» вивантажено сім одиниць Б Т Р вісімдесят і протитанкові комплекси «Штурм».
Информацию о том, что корабли передислоцируются в Крыму, вчера дали полный список и маршруты передислокации, после чего российские СМИ начали резко выдвигать опровержение, указывая на то, что в частности Б П К «Очаков», который мы указывали, что он передислоцировался на озеро Донузлав, он уже списан, он вошел вообще в боевой состав Черноморского флота, а тогда еще С С С Р, в тысяча девятьсот семьдесят третьем году. Мы тоже не понимали смысла этих маневров этой ночью. Были взорваны Б П К «Очаков» и буксир «Шахтер». То есть заблокировали украинские корабли, которые сейчас находятся на Донузлаве в Новоозерном. Это было сделано для того, чтобы украинские корабли не могли выйти в Черноморское, в Черное море и передислоцироваться в Одессу.